ТРАНЗИТНИЙ ПУНКТ для евакуйованих в Павлограді змінив адресу. Його облаштували на новій, більш комфортній локації. Тут приймають людей, які через війну вимушені полишити свої домівки, переважно з Донеччини. Евакуаційний пункт розрахований на 130 людей. Обладнані окремі кімнати для перебування матерів з дітьми, маломобільних, мешканців похилого віку. Розгорнуті намети, що обігріваються, передбачене й укриття на випадок повітряної тривоги. Фахівці надають найнеобхідніші послуги – медичну, юридичну і психологічну допомогу. Також тут можна отримати виплати і отримати гуманітарку.
Це є пункт, який збирає усю допомогу в одній кімнаті, скажімо так, і адміністративно, тому що наразі на транзитному центрі присутні працівники Державної міграційної служби, ЦНАПу, сервісного центру, які зможуть проконсультувати, допомогти людині в відновленні документів та консультуванні з втрати житла, наприклад.
Пан Віктор з Покровська Донецької області. Каже, все життя працював в автопарку, возив шахтарів на роботу. У рідному місті залишився будинок, та він вже геть розбитий.
Це оце ж ось при мені, оце і це оце ж ось при мені, оце і все. Ні, там у машині кое-які вещи ще є, і все. А що, машину в легкову багато ж не возьмеш. А далі збираємося далі їхати, десь у Полтавську область там. Ну, там у Полтавську область, да. Ну, там знайомі посовітували, може, там, ну, квартиру не вийде, може, дом який маленький в селі.
Вирішила вивезти батьків і евакуюватися сама пані Наталя з Добропілля. Каже, взяла лише найнеобхідніше.
У нас там дуже зараз небезпечно останній час, тому вирішили евакуюватися. Ну, у мене будинок розбитий вже. П'ятиповерховий будинок, посередині нема під'їзду, тобто проживати вже там неможливо. І кожну ніч, кожен день ходиш, як самі розумієте. Це дуже страшно. На перший термін до родичів хочемо поїхати, але ж ви самі розумієте, що у родичів треба щось шукати самостійно, щось своє житло.
Залишатися у центрі переселенці можуть до 5 днів. Це час для вирішення, куди рухатись далі. За потреби волонтери допомагають з транспортуванням і розселенням.